Діви, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало можливостей та цікавинок, проте він змусить вас і повернутися до вирішення певних питань, які ви вже вирішували протягом осені дві тисячі двадцять четвертого року. Так, з першого по п'яте січня відбуватиметься напружений аспект між Марсом та Плутоном. І Марс – це планета битви, війни, агресії, а Плутон – це планета трансформації, влади і тиску. І ось ці дві непрості планети, утворивши напругу між собою, розповсюджуватимуть її, цю напругу, на увесь світ, на загальні міжлюдські відносини, а також на міждержавну арену. Тобто можуть поновлюватися якісь конфлікти, які вже, до речі, були в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Ті якісь непрості ситуації знову підійматимуться наверх, як між країнами, всередині країн також, так і між простими людьми. І в вашому випадку цей аспект буде зачіпати шостий і дванадцятий доми вашого гороскопу. І це може викликати напругу в питаннях, що пов'язані із вашими обов'язками і щоденною рутиною. І ці обов'язки можуть бути як робочими, так і домашніми. Це може стосуватися і розподілу, і, можливо, недовиконання вами цих обов'язків. І ще уваги може потребувати ваше здоров'я. І ще вашої уваги може потребувати не лише ваше здоров'я, а і здоров'я ваших близьких. І в цей період з першого по п'яте січня не слід бувати в місцях скупчення великої кількості людей, слід берегти себе від якихось провокацій і також не встрягати в якісь з'ясування відносин, якісь конфлікти. Не намагайтеся через позицію сили вирішити якісь ваші питання, тому що, скоріш за все, в цей період часу це і не вдасться, і ви лише роздмухаєте проблему до великих масштабів, а вирішити її так і не зможете. І повинні будете повернутися до неї ще далі. третього січня Венера, планета гармонії, краси і покращення, перейде в знак Риб. Це ваш сьомий дім гороскопу. Тож вона вам подарує е, таку хвилю романтики у ваші стосунки з вашим партнером по особистому життю. І також це можливість покращити і ваші відносини з іншими партнерами, тобто з інших галузей і сфер вашого життя. Це може бути і партнер по веденню бізнесу, по проекту якомусь, чи будь-яка важлива для вас людина, ви з нею зможете налагодити стосунки. четвертого січня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, завдяки якому ви зможете досягти хороших результатів через свої якісь старання чи за допомогою своєї наполегливості. Тому дійте в цей час за правилами, дотримуйтеся своїх обов'язків, і ви, до речі, зможете закласти хороший фундамент на ваше майбутнє, тому що цей аспект задіватиме ваш одинадцятий дім гороскопу. четвертого січня Марс, планета активності і руху вперед, в своєму ретроградному русі повернеться в знак Рака, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу, тим самим змушуючи вас повертатися до тих справ, які ви вже робили або вирішували в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. І вони будуть пов'язані з темою одинадцятого дому, тобто це плани на майбутнє. Можливо, ви будете їх переплановувати під дією якихось нових обставин. Також це сфера соціалізації. Можливо, ви повернетеся до тих соціальних груп, в яких ви оберталися в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, або ви повернетеся до тих проєктів, соціальних проєктів чи проєктів в галузі, пов'язаних із інтернетом, які у вас також були восени дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом всього січня Марс буде ретроградним, тому в цей час, а також, до речі, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року теж, не стартуйте якісь нові проекти, тому що вони підуть не так, як би вам того хотілося. шостого січня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Нептуном і Меркурієм, що змусить усіх брехунів і авантюристів світу підняти свої голови і брехати нам, вішати локшину на вуха. Тому будьте дуже уважними, не піддавайтеся на чужі якісь вмовляння, а можливо завищені і неправдоподібні обіцянки. І також будьте готовими до якихось інформаційних неправдивих вкидів. З восьмого по двадцять восьме січня Меркурій, планета інформації, спілкування і пересування, буде в знакові Козерога. І в цей час ми будемо всі більш організованими, будемо мислити більш структуровано і прислухатися менше до своїх почуттів, а більше до свого розуму. І в вашому випадку Меркурій буде перебувати в вашому п'ятому домі гороскопу, тож велика кількість ваших роздумів, загалом думок і спілкування буде на тему романтики або дітей, або творчості, чи якихось приємних емоцій. При цьому ви не будете відключати повністю розум, що для вас, діви, в принципі, і не дуже і характерно. І якщо для вас є важливою, актуальною тема пошуку нових стосунків, то в цей період часу ви можете багато спілкуватися для того, щоб знайти нове кохання, але при цьому ви будете і чітко розуміти, хто вам підходить за вашими якимись критеріями, а хто ні.
Також ви можете в цей час займатися якимись питаннями стосовно документації чи навчання, пов'язаних із вашими дітьми. Тобто ви можете, наприклад, переводити їх з одного навчального закладу в інший, чи вирішувати якісь їхні питання стосовно навчання. дванадцятого січня відбуватиметься тригон. Це аспект удачі між Марсом і Нептуном. І це час, коли так звані вищі сили нам допомагають в реалізації наших якихось справ. І в вашому випадку це буде стосуватися сьомого і одинадцятого домів гороскопу, тому ви можете в цей день провести якісь, наприклад, переговори з вашими партнерами або потенційними партнерами стосовно якихось соціальних проєктів, проєктів, пов'язаних із темою реклами або з соціальними мережами, а також з якимись вашими планами на майбутнє. тринадцятого січня на небі зійде повня в знакові Рака. І це ваш одинадцятий дім гороскопу. Повний місяць, як завжди, розставляє певні крапки над «і», приносить якусь кульмінацію. І в вашому випадку це стосуватиметься або завершення роботи над якимсь соціальним проєктом, чи з проєктом, який стосувався теми інтернету, соціальних мереж, можливо, просування. Також це може бути внесення певної ясності в ваші плани на майбутнє або в ваші мрії. Одинадцятий дім – це також сфера наших однодумців і друзів, тож може відбутися якась важлива подія в цьому напрямку або якась важлива розмова між вами і кимось з ваших друзів. шістнадцятого січня буде напружений день, тому що відбуватиметься опозиція, це напружений аспект між Сонцем та Марсом. І він буде зачіпати цей аспект, ваш п'ятий та одинадцятий доми гороскопу, через що можуть бути якісь непорозуміння між вами і вашими дітьми, або між вами і вашими колегами, чи тою соціальною групою, в якій ви обертаєтеся. Краще в цей день не протипоставляти себе соціуму. З сімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурна, двох планет, які є дуже несхожими, адже Венера – це планета насолоди, а Сатурн – це планета обмежень, а також правил. Тож, з'єднавшись ці дві планети, до речі, в вашому сьомому домі гороскопу, принесуть можливість отримання якихось хороших результатів через обмеження якихось а, задоволень, які не несуть нам користі. Тобто якісь аскези будуть на користь. І, до речі, в вашому випадку це може бути якась хороша подія, якщо це стосується серйозних таких сталих стосунків. дев'ятнадцятого січня Сонце перейде в знак Водолія, і з цього часу ми відчуємо, наскільки важливою для нас стала тема волі, свободи, незалежності. І ми навіть можемо відчувати такий певний дух бунтівництва. Ми не хочемо бути обмеженими якимись обов'язками або надмірною відповідальністю. І також для нас стане дуже важливим те, щоб ми були разом з нашими друзями, ось це відчуття плеча поряд з нами. двадцять першого січня відбудеться доволі рідкісний аспект, який буває всього лише раз на рік, коли з'єднаються Сонце та Плутон. І в даному випадку вони з'єднаються в вашому шостому домі гороскопу, і це буде старт очищення вашого життя, звільнення від тих ваших обов'язків, які вам вже є непотрібними, які для вас є неактуальними. Ви можете їх переглядати, переглядати те, як організований ваш день, ваша робоча рутина, і ось тут щось а, змінювати, трансформувати. До речі, двадцять восьмого січня і Меркурій перейде в знак Водолія, тобто вашу, ваш шостий дім гороскопу, і ви почнете більше роздумувати на тему того, як вам правильніше, можливо, організувати вашу щоденну рутину, а також як вам правильно розподілити обов'язки вдома, на роботі, можливо, як змінити ваш робочий графік. І ще ви можете думати на тему вашого здоров'я більше, ніж до цього. Тим більше, що двадцять дев'ятого січня на небі зійде повня в знакові Водолія, тобто теж в вашому шостому домі гороскопу. І це означатиме щось нове в цій же сфері. Це може бути старт, початок якогось лікувального курсу, або це можуть бути нові умови праці, або новий графік роботи, нові обов'язки на роботі, вдома. Також це може бути по-новому організована вами ваша щоденна рутина. І ще шостий дім – це, до речі, і сфера наших домашніх улюбленців. Тому у вас може бути і нова тваринка, наприклад, вдома. двадцять дев'ятого січня відбудеться з'єднання Меркурія та Плутона. І цей аспект надаватиме величезну силу всім нашим словам та нашим думкам. Тому будьте цього дня уважними щодо того, що ви кажете, і також відслідковуйте свої думки. Цей день буде досить дієвим для того, щоб робити медитації, а також візуалізації та віртуалізації. Це як візуалізація, тільки ще додати наші емоції при цьому. Я ж бажаю, щоб січень був для вас вдалим та яскравим, мої дорогі діви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!